Так, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні приїхали ми на город. Будемо обробляти міжрядним культиватором. Знімаємо зараз їжачки, переставляємо два рала і метеличок. І проходимо рядочок для підготовки до підгортання. Ось такий городець у нас вийшов. Чистенький, не заросший. Все, все просто-просто класно. Як бачимо. Це все було тільки обробітка їжачками. Так що їжачки рекомендую. Кому дійсно цікаво, то купляйте, працюйте, не пошкодуєте з ними. Обробляв городець е, спочатку до сходів, е, без заглушок на кінці, а з додатковими вставками з їжачками, як ви могли бачити. Отут ще ці заглушечки знімаються. Ось тут і доставляються оці. І доставляються отакі самі ще тут на кінці з їжачками. Ним я обробляв перший раз після двох тижнів до сходу. На каналі є відео, зайдіть, подивіться. Тоді ще раз обробив бараболя після обробітку одразу почала сходити. Тоді я зняв ці кінцівки, заклали ми заглушки, щоб, щоб, як можете бачити, щоб картопелька тут не рвало її, воно просто корч пропускає. І ще раз так обробив два рази через тиждень. Ну і ось такий от результат. Гарний, красивенький городець, як то кажуть. <laughs> Хто працює, той має. Так що зараз ми знімаємо оці їжачки. Вони вже не потрібні, більше ми ними працювати не будемо, тому що картопелька вона вже зав'язала кінці. Це просто пошкодить самі плод, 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 плодоніжки, плодокорінці, як правильно назвати, ну, не знаю, оці білі такі від, відростки чи як. Тому це зараз знімаємо, їжачки закидаємо наверх, сюди перекидаємо ніжку і обробляємо, рихлимо. Не то, що обробляємо, просто зрихлюємо землю, щоб, щоб легше було підгортати. Зараз, поки сонечко гарненьке, обід, воно ще до обіду підсохне гарненько, і ми З обіду ще раз приїжджаємо, перекидаємо вже ніжки, тоді лапки ці наперед. Ну, побачите. Підгортачі пускаємо на низ і підгортаємо. Так що поїхали працювати. Перекидаємо і обробляємо. Приємного перегляду. Як бачимо, тепер у нас ідуть дві стоєчки і метелик. Е, їжаки, плужки не знімаю для того, щоб е, якомога глибше входив і краще оброблялася земля. Тобто воно діє як грузи. Воно більше його прижимає до землі. Тому що пружинки, ну, трошки заслабенькі, як на який ґрунт. Але вони свою роботу все одно виконують. Воно собі плаває кожен, кожен плужок окремо. Тому моя порада, якщо маєте, не знімайте. Ліпше перекинути, вони собі стоять, воно нікому нічого не мішає. І працюєте собі з ними, як з додатковим грузом. Ну що ж, пробуємо. Так, ну що, робимо спочатку декілька метрів перший прохід. Дивимося, як воно заглубляється, якщо потрібно, дорегулюємо тягою. І погнали.
Так, ну що, зробили перший слід, як бачимо, задні лапи потрібно чуть-чуть доглубити. Тому опускаємо нижче і пробуємо ще раз.
Так. Ну що, перебіглися ми їжачками, не їжачками, а просапним. Ось такий результат. Як бачимо, все гарно розробилося. Земля пухка, буде чим нагортати. Тому так. Так, їдемо, ще маємо обробити кукурудзку, бурячок. І... Так, ну що, приїхали ми на слідуючий город. Як бачимо, у нас тут кукурудзка, бурячок, так як я і говорив в попередніх відео. Картопелька на розсаду, новий сорт, цибулька, фасолька і ще одна інша кукурудзка. Е, що хочу сказати, тут дружина вже обробила сапкою. Так що тут тільки ми зараз проїдемось, зрушимо чуть-чуть землю. Сьогодні пішов дощик легесенький, дуже, дуже легесенький, але принаймні зрухаємо землю, щоб, щоб пішов кисень, щоб швидше це все виросло. Тому знімати не буду. Як працюємо, працюємо, як завжди, просапним культиватором. І все. Тому так. Поїхали. Так, ну що, розчесали ми трішки город. Ось такий результат. Я думаю, що навіть дуже-дуже гарно. Там ще далі має бути капусточка. Тут морква зійшла. З краєчку пару метрів нема, але це не проблема, досадиться. Так само тут. <laughs> На жаль, на жаль, чому так крайчики у нас лисуваті? Тому що ось тут у нас, тут, там, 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 випасають корови. І так пасують, що пасують в чужих городах, тому так трохи є. Ну, але це нічого, подолаємо. Тому так, результатом я більш ніж задоволений. Городець чистенький. Ще би чуть-чуть дощику, тоді приїдемо ще раз його розчешемо. І все буде гарно і чудово. Все.